Перша книга Самуїла, двадцятий розділ, тридцять четвертий по сорок перший вірші. План Давида Йонатана спрацював, Саул розізлився, він показав, що він не буде змирятися перед Богом, що він все одно вб'є Давида, що Давид приречений, і хто стане йому перешкодою втілити це, то він цю людину вб'є, навіть якщо це буде його власний син Йонатан. От. І він кинув списа в Йонатана, щоб, ну, я так розумію, щоб вбити Йонатана. А, і встав Йонатан від столу, розпалений гнівом, і не їв хліба і другого дня новомісяча, бо був засмучений за Давида, бо його образив його батько. І сталося вранці, і вийшов Йонатан на поле на умовлений з Давидом час, а з ним був ще малий хлопець його слуга. Йонатану було непросто. По-перше, батько його його дуже образив, при всіх образив, ще й списа в нього кинув, чуть не вбив. По-друге, тобто він переживає, що батько зле чорне серце, що батько робить погані речі, що він іде проти Бога. По-друге, він переживав за те, що Давид знаходиться в смертельній небезпеці, знаючи, що в Давида червоне, красне серце, що він нічого поганого не зробив. Пам'ятаємо, що після перемоги над Голіафом Йонатан дуже сильно прив'язався серцем до Давида. Він, йому дуже сподобався цей юнак, він захотів з ним товаришувати, дружити. Це для нього була честь. А, тому що він розумів, яке у Давида, ну, умовно, велике, сміливе серце, серце, яке любить Бога. І сказав Йонатан до хлопця свого: побіжи, знайди ті стріли, що я вистріляю. Хлопець побіг, а він пустив стрілу поза нього. І прийшов хлопець до місця стріли, що пустив Йонатан. А Йонатан кликнув за хлопцем і сказав: он та стріла, за тобою далі. І кликнув Йонатан за хлопцем: скоро, поспіши, не вставай. І зібрав Йонатан, Йонатанів хлопців стріли та й прийшов до свого пана. А той хлопець нічого не знав, тільки Йонатан та Давид знали, що насправді відбувається. Пам'ятаємо, що це продовження їхнього плану. Йонатан вже дізнався, що Саул дійсно задумав вбити Давида, і він не зупиниться. І тепер Йонатану треба про це звістити Давида. Але він розуміє, що він ризикує своїм власним життям, тому він розказує Давиду це таємно. От. І бачимо, що він пускає стріли, а Давид там в умовному місці, там, де вони домовились, він ховається за каменем і він чує. І коли Йонатан каже, стріла позаду тебе, біжи, біжи, не зупиняйся, Давид розуміє, що Саул перерік його на смерть. Тепер він вигнанець, тепер йому треба тікати.
Він в смертельній небезпеці. І віддав Йонатан свою зброю юнакові, якого мав, та й сказав йому: «Іди, занеси це до міста». Той юнак пішов, а Давид устав з південного боку і впав на обличчя своє на землю, та й поклонився Йонатану тричі. І поцілували вони один одного, і оплакували один одного. А Давид плакав дуже гірко, він плакав більше, чим Йонатан. Тож Йонатан віддає стріли а, юнакому, слугі своєму. Він начебто вже постріляв, потренувався і каже йому: забери мою зброю і занеси її у місто. Коли юнак іде, коли Йонатан залишається один, з свого місця, з засідки виходить Давид, він вклоняється Йонатану тричі. От, а, вони а, мають чоловічий, чоловічий поцілунок, чоловіки можуть одне одного цілувати по-чоловічому, в щоку. От, і вони обидва плачуть. Але написано, що Давид плаче гірше, плаче більше. Це, це плачуть воїни, це плачуть люди, які ризикували життям, які були хоробрими, які своєю хоробрістю, а, ну, інші люди, бачачи їхню хоробрість, підбадьорювались і йшли воювати. Але зараз вони в такому стані, в такому от розпачі, їм дуже зле, от, а, в них горе. От, а, коментарі і запитання. Перше, Йонатан розуміє, що батько не правий. Йонатану це зрозуміло, що у батька чорне серце. Йонатан розуміє, що Саул любить корону більше сина, адже вже вдруге наражає Йонатана на смертельну небезпеку. В попередніх розділах був випадок, коли по вині Саула, а, там була така історія, що він сказав, якщо, якщо хтось буде їсти, а всі постяться, цю людину треба вбити. І Йонатан, цього не знаючи, їв мед. От. І, і Саул, я так розумію, був, був готовий, що народ стратить Йонатана. І не Саул вступився за сина, а люди, простий люд, вступ, прості воїни вступилися за Йонатана, сказали, що його не треба вбивати, бо завдяки Йонатану ми отримали перемогу. Але той випадок знову-таки показує, що Саул настільки тримається за свою корону, настільки він боїться, щоб хтось його не заподо-, не запідозрив, що це його провина, що він готовий пожертвувати своїм сином. От. І тоді люди врятувати, врятували Йонатана. Тепер другий раз він заради своєї корони Знову таки, майже, сам майже не вбив Йонатана. От. І це дуже образливо для сина. Розумієте, це ж син. Він любить свого батька. І він бачить, що батько, батько так сином себе ставить. Але при всьому цьому Йонатан шанує батька. Ми не бачили нічого поганого, що він сказав Саулу, щось образливого, як то батька, хоча Саул не правий. Дуже легко шанувати батьків, коли вони з вами заодно. Коли ми робимо одну справу, те, що роблю я, до вподоби моєму батькові і навпаки. Але дуже важко поважати батьків, коли батьки нам суперечать, коли вони нам щось забороняють, коли вони нас дисциплінують. От. І Йонатан, він добрий син, і він знає заповідь Божу, і не дивлячись на те, що батько його робить злі речі, він все одно свого батька шанує. Що свідчать е, твої ближні про твою пошану до твоїх батьків? Що люди навколо тебе кажуть про те, як ти шануєш свого батька і матір? Особливо, якщо ці люди були свідки, свідками, коли а, мати тебе сварила, чи батько тебе сварив, чи докоряли, чи просили тебе щось зробити те, що ти не хочеш. Чи свідчать вони про те, що ти шануєш перед Богом, що ти знаєш, що це заповідь Божа, шанувати батька і матір, тому що вони батько і матір. От. І будь сміливий в тому, як відповідаєш. Це треба сміливість признати випадки, коли я не шаную батька і матір. Якщо ви хочете придбати паперову версію Біблії Три царя українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, у вас буде змога її придбати. Я вам нагадаю, що на кожному розвороті нашої книжки є ку ар-код, підносите телефон, по ку ар-коду потрапляєте на наш YouTube канал, потрапляєте на відео по цій сторінці, на відеоурок анімований, який ви зараз бачите. І у нас більше ста анімованих відеоуроків для дітей. Якщо ви з дітьми не можете почитати особисто цю книжку, включайте їм відеоурок, а потім разом десь за обідом, за вечерю можете обговорити, які питання тут були, які висновки, про що історія, і таким чином провести а, якось біблійно, біблійний час якийсь з вашими дітьми. Це посилання на наш сайт. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей. До наступної зустрічі.